Добрий день! Мене звати Тетяна Іванівна. Я вчителька онлайн-школи «Альтернатива». Я вітаю вас у країні правильного харчування. Сьогодні ми будемо вивчати тему «Молоко та його родина». Протягом уроку ми розширимо поняття про групи їжі та їхні основні функції. Отримаємо уявлення про молочні продукти та їх властивості. Ознайомимось з поняттям порції в харчуванні. Отримаємо рекомендації щодо порцій молочних продуктів у добовому раціоні молодших школярів. Прочитайте вислів, який належить давньогрецькому філософу Сократу. Ми живемо не для того, щоб їсти, але їмо для того, щоб жити. І поміркуйте, що він означає. З Сократом згодні й експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. На їхню думку, тривалість життя людини залежить в першу чергу від їжі, води, від способу життя, який вона веде. На другому місці – генетика, на третьому – екологія і лише на четвертому – розвиток медицини. З чого складається їжа? Їжа складається з різноманітних продуктів. Молочні продукти, м'ясо, риба, яйця, крупи, хліб, соки, овочі і фрукти. Чому людина їсть? Людина їсть тому, що саме з їжею в організм потрапляють речовини, необхідні для розвитку і життя людини. Для забезпечення повноцінного харчування необхідно вживати різні продукти. Чим різноманітніший набір продуктів, тим менша ймовірність виникнення нестачі або надлишку якоїсь однієї поживної речовини. Відгадайте загадку. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Здогадалися? Це молоко. Молоко – рідкісний, створений самою природою харчовий продукт. У молоці містяться всі основні поживні речовини, необхідні дитячому організму. Найважливішою складовою молока є білки. Білки є будівельним матеріалом для організму. З них утворюються і ростуть нові клітини, завдяки чому людина росте. А які продукти відносяться до молочних? У склянці назви різноманітних молочних продуктів, але деякі букви загубилися. Давайте вставимо пропущені букви і утворимо назви молочної родини. Отже, до молочних продуктів відносяться сметана, Ряжанка, молоко, йогурт, кефір, масло, сир. Відгадавши загадки, ви дізнаєтесь, завдяки яким тваринам ми споживаємо молоко та молочні продукти. Біла копиця йде води напитися. Хвицає ногами, буцає рогами, бородою трясе, молоко несе, ласує лозою, зветься козою. Голодна реве, а нагодована жує, дітям усім молоко дає. Це корова. Недарма у Індії корова вважається священною твариною. Коров'яче молоко – це водний розчин, який містить близько 200 різноманітних органічних та мінеральних речовин. Молоко – рідкісний, створений самою природою харчовий продукт. Цей еліксир життя має високу біологічну цінність і протягом багатьох тисячоліть використовується людиною. У молоці містяться всі поживні речовини, необхідні дитячому організму. У раціон харчування дітей можна вводити згущене молоко. Молоко дуже легко засвоюється дитячим організмом. Додавання молока до змішаної їжі сприяє підвищенню її засвоюваності. У молоці, навіть в парному, завжди містяться бактерії, які швидко розмножуються, оскільки свіже молоко – це гарне харчове середовище для мікробів. Ось чому дітям дають тільки кип'ячене молоко. Зберігати молоко потрібно в холодильнику, в закритій посудині при температурі плюс 2, плюс 8 градусів за Цельсієм. Поруч з молоком у дитячому харчуванні мають бути присутні молочнокислі продукти – кефір, сир, ряженка, йогурт, які є надзвичайно цінними для дітей, підвищують апетит та легко засвоюються. Молочнокислі продукти у порівнянні з молоком містять більше вітамінів групи Б та інших ферментів. Сир багатий на білки та амінокислоти, що сприяють росту дитини. Йогурт займає головне місце серед молочних продуктів. По-перше, він легко засвоюється організмом. По-друге, покращує засвоєння вітамінів, які надходять до організму з інших продуктів. Йогурт можна використовувати як соус до салатів або замінити ним сметану. Для здорового харчування є норми щоденного вживання продуктів із кожної групи. Молочні продукти слід вживати 2-3 порції на добу. Що таке порція? Порція – ім'я дочки одного італійця. Вона була дуже товстою, і тато створив для неї спеціальні маленькі тарілки, ложки, чашки та виделки.
Для молочних продуктів також є своя порція. Отже, порція – це частка або кількість чогось, у даному випадку їжі. Одна порція дорівнює одній склянці молока, або півсклянки йогурту, або півсклянки сиру, або 30 грам твердого сиру. Найпоширеніший продукт у світі – це молоко. Його виробництво на даний момент найприбутковіший. В день корова дає до 90 склянок молока. Всього ж в вимені корови може міститися від 11 до 23 літрів молока. Давайте прочитаємо молочні приказки та запам'ятаємо їх. Літом без молока, як зимою без кожуха. Корова у дворі, каша на столі. Зварив кашу, то не шкодуй ні молока, ні масла. Відгадайте, якщо молоко залишити на одну добу в теплі, воно скисне і утвориться кефір. Харчовий продукт, який одержують з молока при відокремленні сироватки, це сир або творог. Верхній жирний шар кислого незбираного молока – це сметана. Як називається сир з овечого молока? Звісно, це бринза. Харчовий продукт, який одержують в процесі збивання вершків, називається маслом. Молоко традиційно вважається повноцінною їжею. У народі й досі кажуть «поїсти молока». Наші прадіди вживали молоко з кашею, картоплею, хлібом. Дуже часто на столі були вареники із сиром у сметані, налисники, заправлені сметаною та маслом, сирники, молочні киселі. Тому вживайте молоко та молочні продукти кожного дня. На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!